Повідомлення про початок закупівель датується 23 серпня. Розкриття пропозиції мало відбутися 23 вересня. Дев'ятою статтею закону про здійснення державних закупівель гарантується присутність змі та представників громади при розкритті. Втім, знімальній групі соціальної країни відмовили в цьому. «Ви впевнені, що ця подія зараз проходить?» так. Так, бо це заявлено на сайті міністерства охорони здоров'я. Добре, зараз я з'ясую, цього питання це Добре. по перше. По друге я з'ясую учасників тендеру». E que Ви знаєте, що це відповідно закону. Крим також тендер перенесли два рази. Офіційна причина ось така розпливчаста версія. Поступило ще одне звернення учасників з роз'ясненням і внесенням змін до документації. І ми з чітким дотриманням законодавства перенесли ще до 10 жовтня. Ось тут вилізло перше порушення. Законом про здійснення державних закупівель кількість таких прохань учасників не визначається. Але закупівлі мають бути здійснені в рамках бюджетного року. Після оплати продукції в дистриб'юторів є 90 днів для поставки обладнання. Вже є кінець жовтня місяця. Це лишається листопад, грудень. Як до як встигне переможець, яким передбачається 90 днів, тобто вже є порушення. Сказали, що будь-який переможець може зробити це на протязі до дня. Я кажу, тоді ви підтверджуєте тезу, що вони вже десь стоять підготовлені. Тобто інформація, яку ми маємо стосовно того, що вже є можливий переможець, з яким ведеться бесіди то ми, це нам підтвердить в міністерстві. Цю просту математику коментують так: більш чітко вимоги будуть переписані в договорі, який буде укладений за результатами проведеної процедури закупівлі. Після проведення розкриття пропозиції, яке має відбутися 28 жовтня, дається 20 днів на акцептування. Тут кінцева дата, 18 листопада. Тільки після цього може проводитися сплата, враховуючи бюрократичні нюанси та банківські дні для грошового переказу. В постачальника лишається менше Ши місяця вкластися в цей термін. Зрештою, тендер перенесли втретє. Вочевидь, увага громадськості до долі швидких змусила представників Мінохорони здоров'я прилюдно обіцяти, що закупівлі відбудеться більше того в присутності ЗМІ Відкриття пропозиції. І ми вас на цю подію також запрошуємо. У нас буде офіційна акредитація. Є потреба, є тендер. І будуть торги за кожну копійку неважко здогадатися, що призначений на 10 жовтня тендер перенесли на 18, а потім і на 28 жовтня. Офіційна причина не змінилася. Прохання учасників. Реальний привід інший. Від початку автівки швидкої мали облаштовуватися новітньою апаратурою. Що вироблена в країнах ЄС, звісно, таке облаштування швидких коштує дорого. Компетентне джерело з Міністерства охорони здоров'я повідомило соціальну країну про те, що насправді поставки обладнання будуть здійснюватися з країн третього світу, які є дуже низької якості і собівартості. Але коштуватиме воно українцям як дороге європейське обладнання. Якщо організатори бояться е телевізійної камери, то вони, мабуть, в душе бояться камери тюремної. Тому що ізначально вони планують нарушення закону, тобто тендер виграють свої. Всього мозом закладено на закупівлю швидких близько мільярда гривень. Згідно власних підрахунків, приблизно 300 мільйонів гривень з цієї суми має піти до приватних кишень керівництва міністерства. Це за умови купівлі за ринковою ціною, без оптової знижки. На сайті піднодилера можна знайти ціну на автомобіль. І моз закуповує такий самий автомобіль на 20% дорожче. Незважаючи на те, що вони беруть велику партію, повинна бути знижка. Ну якщо б це були правила звичайні вичай, ринкові, то моз повинен був би зекономити і купити дешевше ніж ці автомобілі продаються до вільного доступу. В разі якщо МОЗ вдасться закупити швидкі, обладнані широжитковою апаратурою, відмиванням коштів це не закінчиться. Навряд чи такі карети швидкої допомоги будуть здатні рятувати життя людей. Ольга Болєла, Андрій Сачук, Артем Кутасов, Роман Крюков соціальна країна.